Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 44-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 21 жовтня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 132 200 особин за добу 1130, танків 11 278 одиниць за добу 8, бойових броньованих машин 23 436 одиниць за добу 37, артилерійських систем 33 902 одиниці за добу 23, реактивних систем залпового вогню 1524 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1229 одиниць, літаків 428 одиниць, гелікоптерів 346 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 72 600 одиниць за добу 235, крилатих ракет 3864 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 65 026 одиниць за добу 134, спеціальної техніки 3980 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!